Я от точно знаю, що ви, як і я, щоранку відкриваєте телеграм-канали, ну чи протягом дня ви точно бачите те, що вам надсилають друзі, і ви ставите одне і те ж саме питання. Як так відбувається, що ось знову бусик, військовозобов'язаний, його запихують туди представники ТЦК, все це виглядає жахливо, довкола зазвичай кричать жінки, кричать друзі, може волати сам чоловік. Це все знімають. Виглядає це, ну знаєте, як мінімум огидно, адже в цьому є і порушення прав людини, що тут приховувати. І в тому числі незрозуміло, чому ця людина сама не прийшла, не звірила дані в ТЦК, чому вона порушує закон. Виникає дуже багато питань і до влади, і до військовослужбовців, і до військовозобов'язаних. Чим вони думають, якщо вони не приходять за першою, другою повісткою, приходять в ВЛК, потім намагаються кудись втекти. Ми вирішили розібратися, чому такі ситуації взагалі зараз виникають, хто винен, а хто ні. І на прикладі конкретних історій ми зараз зробили сюжет, обов'язково його подивіться, а після цього з юристом і з військовим ми обговоримо, що з цим робити. Поїхали.
Ці кадри відзняті у Львові на початку тижня. Працівники ТЦК разом із поліцейськими проводять так звану операцію «Бусік».
Випусти його! Випусти, сказав!
Врешті перехожі, які стали випадковими свідками цієї ситуації, таки відбивають чоловіка у ТЦК.
Йому за мною подумав. Не ламайте руки, я вам сказав.
Отпустите мужчину! Отпустите его, и все.
Не ламайте, хлопця.
Я його не що, його затримую, що?
Вот ваши подчиненные держат его, удерживают силой.
То не мої підчинені.
Кто? Кто эти люди?
Вони просто щось. Дай документи мої, покажи, що в рот.
Тихо, не кричи. Кто эти люди, расскажи?
Ви заберіть, будь ласка, ноги. Вони перевіряють.
Документи дай.
Все.
Виходь.
Документи дай.
Ебать, проверка, ему ноги ломают.
Документи маю напереді мої.
Документи віддай! Дай документи, сказав!
Все, вылазь отсюда и убегай.
Вилазь отсюда.
Документи дай.
Згодом у ТЦК пояснили, що зупинили чоловіка, аби перевірити документи, та запросили в бусік, щоб вручити повістку.
У цей час повз проходила жінка. Побачивши автівку і чоловіків у формі, вона почала знімати їх на камеру телефону. Помітивши зйомку, громадянин, не дочекавшись вручення повістки, почав провокувати військовослужбовців на конфлікт. Наголошуємо, військовослужбовці не били людину. Намагаючись використати становище, коли перехожа інцидент знімала на відео, чоловік поводився неадекватно.
Втім, чоловік каже, що працівників ТЦК не провокував.
Я не знаю, типа, блін, оце реально ті їхні відписки, типа, люди мають в то повірити, хоча я вже бачу, що люди вже в то не вірять, типа, да, я їх провокував, я, блін, реально молився хресну дорогу, <laughs> на 13-й стації мене, коротше, зупинили тупо, да, забрали посвідчення, дали, коротше, домолитися, я підійшов до буса, я нікуди від них не втікав, хоча міг втікати, але я не хотів тікати, блін, бо я був з Богом, і я розумів, що, типа, ну, коли я з Богом, це правда, а з ким вони були, я то не знаю, типа, і тупо зразу почали крутити, я їх ні не бив, ні нічого, Бог мене оберіг, що вони мене просто туди силою не запхали, що я в ногу туди запхав, ну.
Заперечує чоловік і те, що до нього не застосовували силу.
Ще раз це я хотів вам ще показати, коротше, як вони мене культурно запрошували по їхніх словах, типу, да, що для них називається культура. Ну, блін, мене тоді щось вечором не дуже боліло, але, типа, на голові там гулі, то не буде видно. Це, коротше, перша їхня культура. <laughs> Ну, так, нормально, да? Ну, такий, типу, культурний значок. Культурний значок. Ну, і тут все синє. Ну, коротше, культура, типу, в них на вищому рівні. Да.
А ось на цьому відео ТЦК та поліція намагаються запакувати чоловіка у Києві. І у таких от конфліктах періодично відзначаються працівники ТЦК чи не по всій Україні. У офісі ж президента кажуть, що так зване пакування в бусики – це рішення самих ТЦК і повністю заборонити так звані бусики неможливо.
Можете все заборонити чи все дозволити.
Це людський фактор?
Це людський фактор.
Тобто люди собі.
Людина, яка займається тією чи іншою роботою, вона відповідно може використовувати ті інструменти, які їй здаються абсолютно нормальними.
Тобто це рішення цих самих ТЦКшників та.
Так, це на різних рівнях, тому що вони мають виконувати свою роботу, проводити мобілізацію.
Крім цього, каже Подоляк, добровільна мобілізація в Україні проходить досить непогано. Втім, випадки із бусиками, попри те, що вони є немасовими, активно розганяються у мережі.
Коли ми говоримо про бусики чи про будь-які репресивні технології, то треба подивитись відсоток того, що робить, наприклад, та чи інша ТЦК, ну, мається на увазі регіональна, скільки таких випадків, чи є вони системними, чи є вони окремими. Ну, тобто виключеннями, які підтверджують правило, що все ж таки Україна свідомо готова вести оборонну війну. Мені здається, що відсоток не співставний.
Про позитивну динаміку в темпах мобілізації говорять і в Міноборони. Там кажуть, що нині ситуація значно краща, ніж у березні та лютому.
Можемо говорити однозначно, що зараз зросла кількість людей, які мобілізуються. Зараз процес набув інакшої інтенсивності. Ми не можемо розкривати цифри, але динаміка позитивна, і це не може не тішити.
І ось тут варто визнати, що випадків, коли чоловіки добровільно та свідомо мобілізуються до війська, дійсно кратно більше, ніж випадків, коли їх мобілізують силою. Але так звана бусифікація дискредитує мобілізаційний процес, тому механізм, який ефективно боровся б із цим явищем, потрібен нам іще на вчора.
Так, погнали обговорення, нема тут що затягувати. Ярослав Куц, адвокат, з'являється в нашому ефірі, і Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Панове, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Вітання всім, слава Україні.
Героям слава. Давайте з Євгена почнемо, якщо ви не проти. Євгене, питання дуже просте. Ну от закон в дії, людей зараз мобілізують. Чи є поповнення, по-перше, чи їх достатня кількість, і що з мотивацією цих людей, які от саме в цій хвилі поступають?
Дивіться, Да. Це доволі таке актуальне запитання, його дуже часто задають ваші колеги, і відповідь на поки одна. Ви ж розумієте, що хлопці з військкоматів не попадають одразу на передок. Є певна процедура, є навчальні центри. Поки вони проходять ВЛК, поки вони навчаються в навчальних центрах, а це мінімум 3 місяці, якщо взяти все комплексно. А закон не запрацював з 18 травня, тобто ще не пройшов той період часу, щоб можна було сказати, що ми вже відчули, що наші ряди там поповнюються. Це поки поодинокі випадки, 2, 2, 3 людини, тобто це ті добровольці, які приходять, або ті, кого призивають, вони не тікають, ідуть призватися. Так, такі випадки помітні, але я не можу сказати, що зараз там у нас в ротах не вистачає там умовно, скажімо, там по 20, по 30 людей, що взяли там і 20 людей доукомплектували. Всі ці люди, які попали під закон про мобілізацію, які мобілізовані після того, як закон почав діяти, вони ще всі в навчальних центрах знаходяться. Тобто до бойових підрозділів з них дійшли лише одиниці, які там самі перші, які, можливо, вже проходили базу військову підготовку, або, можливо, які були учасниками АТО, тобто які не потребують проходження навчального центру.
Ну, добре, а що кажуть? Обіцяють поповнення, обіцяють підсилення. Кажуть, що от там 2 місяці, хлопці, і вас буде більше, все буде окей, там, ну, проблеми, катастрофи немає.
Слухайте, знаєте, в чому історія? Трохи громадянське суспільство з військовим розлучилося навіть в інформаційному порядку денному. Якщо ви думаєте, що кожного дня ми там в ротного питаємо чи в комбата, а коли ж нас все-таки поповнять, то вже давно ніхто цих питань не задає, бо особисто я отримав там, я пішов, взяв повістку 26 лютого, хлопці, що за мною, практично так же. І за 2 роки, коли вже там цих обіцянок було ціла, ціла маса, ніхто вже, повірте, не ходить і не докучає, а коли нас поповнять, а коли ще що.
Угу.
Тобто, знаєте, що би не коїлось, як то кажуть, а нам своє робити. Фокус максимально на цьому. Звісно, хотілося б, тому що, відверто кажучи, є ділянки, де в нас критичний мінімум. Звісно, хотілося, звісно, сподіваємося, але ніхто нічого
Так, трошки випав у нас Євген, на жаль, так, повернувся в ефір.
Чутно?
Так, будь ласка, завершуйте чи продовжуйте вашу думку.
Мене чутно?
Чутно.
Я ж кажу, ніхто не докучає цими питаннями, але, звісно, всі сподіваємося, що якісь все ж таки поповнення будуть, бо якщо хтось не розуміє, я також неодноразово казав цю фразу, що війна – це не операція, там, наприклад, з видобутку нафту, де є закладені якісь мінімальні втрати. І війна – це передок, це бій лоб в лоб, це там, де хлопці, там, де і ворог закінчується, там, де і наші хлопці закінчуються. Якщо хтось думає, що набравши там близько мільйону військовослужбовців Збройних сил, вони виконають всі свої завдання, то на секундочку навіть старі підручники про військову науку кажуть про те, що щоб перемогти, нам потрібна перевага принаймні в 3 рази більше, ніж у ворога. А ворога проти нас воює близько 600 тисяч, якщо взяти всіх по всій лінії фронту. Тому про цей мільйон це навіть не йде мова ні про які штурмові дії. Нам потрібен 1,8 мільйон покласти, щоб вибити їх з нашої території, ці 600 тисяч, і після них ще хтось повинен прийти поставити прапор умовно. Тому, звісно, всі чекаємо.
Зрозуміло. Ярославе, до вас тоді буде питання. Знов ТЦК, знов це людей хвилює. Ми з вами вже в ефірі обговорювали, що є дуже такі, знаєте, є системні випадки, є поодинокі випадки, коли представники ТЦК просто дозволяють собі більше, і тут виключно їх відповідальність, це не є системним явищем. Ну, знову от відкриваю телеграм-канали, от, колеги, прошу показати це відео, а ви, будь ласка, з юридичної точки зору, з правової прокоментуйте, от хто тут що неправильно робить. Як пояснюють автори? Військовослужбовці ТЦК були змушені допомогти громадянину повернутись до автобуса, це Чернівецький обласний військкомат. До речі, там теж прокоментували це відео, кажуть, що військовозобов'язаний був визнаний придатним до військової служби рішенням ВЛК, але намагався втекти. От, будь ласка, виходячи з того, що ми бачимо, ну, видно, що та людину запихують, але менше з тим, якщо пройшов ВЛК, то, напевно, все, ти маєш сам зайти в автобус, не маєш пручатись і так далі. А поясніть, будь ласка, чи є тут якесь перевищення повноважень, чи тут, в принципі, людина сама розуміла вже, що вона має робити, і просто порушувала закон сама? Як ви це бачите?
Давайте почнемо з того, що знову ж таки нагадаємо людям, що є два різних статуси: є військовослужбовець і військовозобов'язаний. Якщо ТЦК в даному випадку пояснює, що особа вже пройшла ВЛК, але не зазначає, що це був уже військовослужбовець, тобто людині не було вручено бойову повістку, так звану, і вона не була прикріплена для відправки до певного із підрозділів, то залишається особа в статусі військовозобов'язаного. Якщо особа залишається у статусі військовозобов'язаного, то ще раз акцентую увагу. Чинне законодавство не передбачає прав ТЦК на затримання чи будь-яке інше позбавлення волі тих чи інших осіб.
ТЦК має право виключно оформлювати людей, проводити безпосередньо мобілізацію, мобілізаційну підготовку, відправляти в частини. Все решта має здійснювати співробітник Нацполу. Виключно Національна поліція має право затримувати людей, застосовувати до них засоби фізичної сили, спеціальні засоби у випадку, коли відбуваються ось такі, скажімо так, негативні події. До того ж, нагадаю, що діючим законодавством уже про мобілізацію, мобілізаційну підготовку для взаємин співробітників ТЦК і військовозобов'язаних прямо надано право для безперервної зйомки відеореєстраторами тих подій. І чому обурення з боку спільноти є? Тому що з боку спільноти завжди є відео, сторонні відео, відео від третіх осіб і багато-багато домислів. А ТЦК чомусь не поспішають оприлюднювати ось ті відео з бодікамер, які б показували, що дійсно тези ТЦК про те, що військовозобов'язаний виявився неадекватним, вів себе неадекватно, порушував законодавство, не реагував і так далі. От коли будуть такі противаги з боку ТЦК, коли вони точно так же будуть їх публікувати, тоді спільнота так само буде дивитися на те, що а не кожен той, хто кричить «Ей, гей, допоможіть мені», він є тим, хто страждає.
Угу. Зрозуміло. А дивіться, якщо ми кажемо про правове вирішення от такого спірного питання, то це мали б зробити працівники поліції, якби затримати цю людину? Чи, в принципі, ну, жодного примусу не може бути до людини, поки вона не отримала саме бойову повістку? От цю деталь роз'ясніть.
Ще раз уточнюємо. До військовозобов'язаних – це цивільні особи, які не набули статусу військовослужбовця, можуть застосовувати будь-які заходи примусу через правопорушення виключно органи національної поліції і їх співробітники.
Угу. Угу.
До військовослужбовця виключно співробітники військової служби правопорядку.
Окей.
Вони ходять з такими синенькими, великими нашивками на своїх лівих рукавах. Їх завжди видно, вони ходять в патрулях, дивляться не за тим, як військовослужбовці там, можливо, щось погане вчинили, якесь правопорушення, а дивляться, як завжди, хто як одягнений, чи в тому однострої йдуть, чи не в тому. Ну, тобто також займаються десь трішки нісенітницею.
Почуто. Пане Євгене, до вас питання. Знову ж таки, хлопці, які наразі знаходяться на передовій, які боронять нашу державу, коли бачать ці новини з телеграм-каналів, які думки, що обговорюється в окопах, скажімо так, поза камерами? А чи розуміють, що це якісь несистемні явища, що це якісь поодинокі випадки, чи є така от, може, не знаю, негативна картинка, що ніхто вже не хоче воювати? Це, ну, дуже б цього не хотілося, звісно, але от яка реальна атмосфера у війську зараз щодо таких прецедентів, які ми бачимо?
Дивіться, моя відповідь може бути трохи викликана там емоціями якимись, та може бути трохи різкою. Я сам закінчив правовий вуз, я дуже добре знаю Конституцію України, дуже добре розумію, що таке права і свободи громадян. Але я би хотів тут одну репліку сказати, яка більше стосується моралі. Ви знаєте, просто дуже багато часу пройшло, ніхто не хоче про це вспоминати, але я чомусь думаю, що коли в Бучі та Ізюмі окупанти порушували права людей, гвалтуючи їх і розстрілюючи їх на місцях, там просто ні в кого не було змоги знімати це все на камеру. Я хочу, щоб ті, хто знімає ці ролики і розповсюджують на території всієї держави, трошки задумалися про те, чи співрозмірні ці порушення прав та свобод громадян. І якщо сьогодні ми не будемо виконувати план по мобілізації, не ми, а конкретно ТЦК не буде виповнювати план по мобілізації і ніким буде поповнювати військо, про те, що ми з вами проговорили, то завтра вони не зможуть знімати на відеокамери, як будуть гвалтувати їхніх жінок, матерів, кого завгодно. Мені вам не треба доказувати ці факти, про це все є купа документальних фільмів. Це виключно, якщо звернутися до моралі. А якщо сказати, що про це говорять хлопці, ну, по-перше, я вам скажу, що ось таких випадків, скільки мені там доводиться, ми ж іноді виїжджаємо там в більш-менш мирні міста, там 40 кілометрів від фронту, там то на нову пошту забрати там якісь, ну, все, що стосується нашого військового побуту. Я такий випадок на свої очі бачив лише один раз. І цей раз був тоді, коли п'яний чоловік сам причепився до працівників ТЦК, і вони його везли не служити, а просто запакувати реально в бусик і відвезти там чи до поліції, чи куди вони його збиралися відвезти. Тому я ж кажу, якби, звісно, якщо підходити тільки з правової точки зору, то цього робити не можна. Але я ж кажу, чи якщо призивати до моралі, а чи буде можливість потім знімати такі відосики і доказувати свої права та свободи, наскільки це дійсно можна робити чи не можна, коли це будуть робити окупанти, і ви самі знаєте, я ж кажу, Ірпінь, Буча, Ізюм, Маріуполь, можна називати скільки завгодно такі міста. Я просто дуже хочу, щоб ви почули, можливо, це наголос і всі зрозуміли дуже добре, що якщо сьогодні не буде виконувати ТЦК свої плани, то завтра знімати ви не зможете.
Ну так, треба шукати механізми, аби дійсно люди це розуміли. Ну і, напевно, якось держава має правильно пояснити вчергове цю мотивацію. Тут з вами нема про що і посперечатись. Тоді ще, якщо дозволите, Ярославе, питання до Сергія буде, і можете теж його прокоментувати. Перепрошую, до Євгена, у нас перед цим було включення. Так, тож, Євгене, наразі є така інформація від армії ТБ, там речник Міністерства оборони виступав, Дмитро Лазуткін його звуть.
Все нормально.
Він сказав, що наразі 1 100 000 людей звірили дані в ТЦК. Тобто це є така кількість людей, яка може вступити до лав Збройних сил України. Як ви оцінюєте 1 100 000? Це багато чи достатньо в нинішній нашій ситуації, в нинішній інтенсивності війни, чи цього замало?
Дивіться, це доволі багато, це не замало, але ж я ж хочу, щоб ви розуміли ці цифри повноцінно. З цього 1 100 000 дуже велике питання, скільки людей, що поновили свої дані, які знаходяться за кордоном. Я думаю, там відсотків 30 буде мінімум. І скільки з цих людей виявляться дійсно гідними до військової служби. Так от я думаю, що якщо з цих 1 100 000 там виявиться гідних до військової служби, які підуть служити, буде тисяч 300, то це буде просто овер прекрасна цифра. Але я вам скажу, і резерв плюс, і поновлення даних, в чому це прекрасна процедура. Розумієте, всі ті, хто хотіли, рвалися воювати, захищати свою державу, вони пішли до військкоматів перші півроку війни. Це абсолютно очевидний факт. Але є дуже багато людей, дійсно дуже багато. У мене особисто є друзі, які вагалися майже рік, але коли йому принесли повістку, йому стало соромно ухилятися, і він пішов. Багато людей, які здатні йти служити, але, скажімо так, це не активна позиція, що він завтра побіжить до військкомату. Коли приносять таку повістку, коли розуміють, що він є, і через те, що в нас дуже недостовірні відомості були в ТЦК, дуже застарілі, ТЦК реально не знає, скільки призовників знаходиться на їх території. Тому ця історія з поновленням даних послужила тільки великим плюсом, бо дійсно є дуже велика частка людей, які самі в військкомати не ломляться, але плюс-мінус там десь вагаючись, готові йти служити. Ось в цьому дуже великий плюс.
Я єдине, що додам, аби бути повністю коректним, 1 мільйон 100 тисяч – це з 2 мільйонів 300 тисяч, які оновили все ж таки дані. І з цієї категорії Міністерство оборони вважає, що 1 100 000 дійсно можуть стати повноцінними військовослужбовцями в найближчий час.
Тоді це ще прекрасніше, ви можете порахувати, скільки умовно з 300 тисяч, якщо 300 тисяч буде реально боєздатних, ви можете порахувати, скільки бригад може потрапити на передок і підтримувати сьогодні лінію фронту. 300 тисяч одна бригада – це 5-6 тисяч людей. Ви уявляєте, наскільки фронт можна сповнити і що можна зробити?
Ярославе, тоді до вас питання. От застосунок «Резерв Плюс», в мене дуже часто питають, а який сенс в ньому оновлювати дані, якщо тобі все одно доведеться йти до ТЦК? Тобто це просто, знаєте, як в продажах, ну вибачте за таке, може, некоректне порівняння, просто початок воронки, щоб людина вже почала просто якусь взаємодію і вже надала свої дані, аби ТЦК все ж таки легше було оперувати ними. Який правовий статус цього додатку наразі?
Дивіться, це не воронка точно, насправді класний додаток, дякую, що його зробили. Я дякую як військовозобов'язаний, який взимку простояв 2 місяці на морозах і в чергах, і просив, щоб мене бусизували для того, щоб змінити облік з одної адреси в іншу. При тому всьому навіть не зважали на те, що з перших днів війни я взяв до рук зброю, воював і так далі. І так само стояли в чергах і інші військові, і поранені, і родини загиблих, і так далі. Тому Резерв Плюс – це класна штука для того, щоб оновили дані всі ті, хто до цього вже був на обліку і знаходився на обліку в системі ОБЕРІГ. Тобто тим самим знявся великий пласт навантаження на ТЦК у вигляді того, щоб в цих чергах стояло там 50-60% осіб, які реально добросовісно оновлювали про себе дані, там заброньовані особи, особи, які перебувають в резерві, відставці і так далі. От вони займали ці черги. Тепер в чергах стоять виключно ті, хто або знаходиться в розшуку, або не перебуває на обліку, або був знятий з обліку і не став вчасно на облік, і так далі. Тобто ті люди, кому дійсно треба пройти всі етапи звірки в ТЦК, всі етапи подачі документів в ТЦК, і безпосередньо даний додаток, він допомагає всім тим, хто знаходиться в системі «Оберіг», швидко і якісно уникнути адміністративної відповідальності за неоновлення своїх даних. Ну і тому ж самому ТЦК допомагають, тому що відфільтровують, скажімо так, якісних військовозобов'язаних, які раніше оновили свої дані, раніше стали на облік і перебувають на обліку, від тих, хто давно від цього ховався і зараз будь-яким чином там намагаються сховатися.
Зрозуміло. Панове, важлива дуже тема. Дякую, що з різних сторін її розглянули. Все ж таки сподіваюся, що процес цей пройде вдало, в першу чергу для України, адже все робиться для того, щоб в першу чергу зберегти державу. Дякую вам дуже. Євген Євлєв, військовослужбовець Збройних сил України, Ярослав Куц, адвокат, були в ефірі України сьогодні.
Дякую.
Дякую вам.
Мирного вам вечора, панове. Дякую.
До побачення.
Скоро ми повернемось, друзі, з новою темою і поговоримо про суперновину.